Ну що, люди добрі, ціни такі, що можна охренеть. І вроді би й те там е, дешевше ціни, і те, і те. На касі тисяча сімсот. За що, не знаю, не знаю. Це просто жах. М'ясо я взяла, що взяла е, пупи для Дуськи. Собі ото, да, ну двісті п'ятдесят вона коштує, е, взяла е, рульку для холодцю. І м'ясо я більше не брала. Яйця, сирок, молоко, кефір, твердий сирок. Коротше, коротше, я думаю, що ніхто, ніхто нічого не вкрав. Зараз ще заїду, куплю хліба. Ось, тисяча сімсот сорок дев'ять, бачите? Яйце сто п'ятдесят два, ц-, е, цукр, а, це цукерки сімдесят дев'ять, пакет, е, дев'яносто копійок, чай, е, шлунки, е, сирок премія Голландія, сир якийсь там, не знаю, п'ятдесят сім, сирок, е, шістдесят вісім, хурма сто дев'ять, е, обухів папір дванадцять сорок, рошен, е, шоколадки, що сімдесят п'ять сорок чотири, а, шоколад отой, крупа дев'ятнадцять плюс, ді-, е, сир кисломолочний два пакета сто двадцять, м, ферма сімдесят три, щось це, сто сорок дев'ять ковбаса якась, ряжанка, е, цукерки Любімов, банан, молоко, свиняче рагу я взяла на сто три гривні, ого, ті кістки на сто три. Рулька двісті сорок чотири, ось, о, сметана сорок вісім п'ятдесят, тридцять чотири, все. <laughs> Отак от. Враження, що тебе обдурили. Зараз заїду хліба, все, їду додому. Ну його нахрен, нічого не буду купляти, тому що це просто жах. Все, вже я так і хотіла свини. У мене просто не було кісточок для бульйону нам їсти. Сьогодні ми суп гороховий варимо, а немає кісточок, щоб їсти нам. Тому я ж кажу, що я ото купила, зараз перемию їх, одні зварю, а ті в холодильник покладу, нехай вони будуть, у мене там трошки містечко звільнилося. І все. У мене на холодеці є рулька теляча гарна, в мене є куриця домашня, і в мене є оце свиняча рулька. Холодець отакий буде. Можливо, трішки жирнуватий, але буде смачний. Так що, ну, ще тільки треба буде купити цього. А, брі ще сирок я купила, думаю, нехай е, купити чи айсберг, чи, чи салат. Я чогось так потяглася, в мене впали туди очки. Ні, ну я стояла. І потяглася, і в мене так оце ліве бедро потяглось. Знаєш, буває таке, що ото смикнеш. Ото й в мене так, йоханий бабай.
Так, зараз я заскочу швиденько, куплю хліба додому, щоб уже не їздити ні по яким магазинам, не шукати. Давай, давай, москвичок, давай, де ти ще оце їздиш, господі, старе. Дивіться, який, <laughs> де він узявся. Цікаво. А це що таке, гля? З правої сторони хріняк і повертає. Різні є вондії. Оце тут я брала оту ікру по п'ятдесят шість гривень лососіву. Я сюди заходжу, тому що тут, як кажуть, по путі все. Так, все. Вийшла з магазина, купила хліб. І ви знаєте, так хорошо попала, е, темний хліб, там баварський, потім цей, бабушка робить сухарики з нього, і вона любить сухарі з борщом, вона хліб не їсть, а їсть з сухариками. Так я взяла аж три булки. Да, отакий, дивіться, отакий хліб Бородіно, отакий, диви, п'ятдесят процентів. Він свіженький, він хороший, тільки що вже жуценка. Отакий хліб взяла один теж, вона посуше. І собі купила хлібину отаку свіженьку. А, і ще купила отаку ось на сухарики. Лаваш купила собі свіжий. І отакий, отакий баварський, він дуже добрий в сухарях. Теж п'ятдесят процентів скидка. Оце взяла на сухарики, тому що наша принцеса, молода команда і принцеса з якими губами дуже полюбляє сухарики. Ото бабушка їй хоче приманити. А знаєте що, я ж забула, що мені в аптеку, я ж в аптеку не зайшла. І як називається ота таблетка, <laughs> я опять забула. Зараз просмотрю відео в начале. Я то пам'ятаю, як вони виглядають. Ну, знаєш, в аптеку заходити є. <laughs> Як же воно називається? На ми, по-моєму, на ми називається. При давлении надо пити його постоянно, його всім надо пити. Короче, зараз перемотаю відео, подивлюся. От стидоба, да? Ну, я ж кажу, що я, слава Богу, Бог милував, в мене діти так не боліли, я так не боліла, що таблеток я не знаю назву. От у мене оця Лена з Бараник, вона, оце я, що я до неї дзвоню, кажу: "Лен, болить оте, що робить?" Вона каже: "Оце роби". <laughs> Вона все зна, понімаєш, вона все знає. Ну, мабуть, ой, яка красива ось машинка Б М В. Ой, ну тільки, звісно, треба за нею бензовоз вести. Ну, гарна така, тузик гарний. Вон тільки, ви тільки лампочку бачите. <laughs> Все, вона поїхала вже воно. <laughs> Красуня, красуня. ікс шість, звісно, красуня. Так, куди нам надо? В аптеку? Ну, я заїду. Возле почты була аптека, получила посилку і пішла. Ти розумієш? Ну, яка я неуважна. Ну, зараз поїду, там на, на, на Занасипі в себе зайду. Тому що ціни вони однакові. Ось вона знову, знову, знову. Ми її перегнали, вона не сіренька, бачите, яка ззаді красива. Ми перегнали. Зараз я буду їхати повільно, вона буде їхати швидко, ви побачите. Красивий, і цвіт красивий. Та вона коштує, мама, не горюй.
Це, знаєте, оця машина, як ікра, ота, що в магазині. Ні, ну, чесно кажучи, я прямо за ікру здивована, так знизили ціну. Ну, то, що, бачите, там рекламу зробила Світуня, що розгребли. Лежала вона там, знаєш, скільки, а так вони поставили противовес, і тому отак воно вийшло. Я ж кажу, що... Так, ну що, поїдемо по трасі, як ви думаєте, чи ні? Давайте поїдемо по трасі, прогонимо. Та там дуже не прогониш, тому що там теж населений, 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 і там зостається мало, наприклад, великий такий, знаєте, поток машин, що ти нікуди не погониш. Ну, все одно, зараз сім і три подивимося тоді. Ех, знову вона тут. Ех, красунечка, ех, красапулечка з тої сторони їде. Так, чекаємо. Тут такий довгий, сімдесят п'ять секунд тут треба стояти. А вона поверта направо. Фара там, звісно, задній габарит, як не дай Бог розіб'єш, я не знаю, скільки вона коштує. А взагалі, чесно кажучи, знаєш, машина і вона машина. Да, там комфортабельна, там вона якась, ну, але це машина. І нікого щас не зда... Ну, подивилася я, ну і що, поїхав. Що він поїхав, ну трішки, може, скоріше, чим я. Ну, навіщо, не знаю. Отак подивилася і скаже, що мені ой хочеться, я прямо там заздрю чомусь. Ні, абсолютно нічого не заздрю. Абсолютно, тому що я ж кажу, що це все метал. Це все метал, воно нам должно служити, а не ми йому. Ой, а взагалі я ж кажу, що люди стали такі жорстокі, такі жорстокі, що просто. А мені саме боляче то, що я пам'ятаю дитинство, я пам'ятаю юність, я пам'ятаю, як ми жили і як ми живемо зараз. Що кожен ненавидить і вважає себе вище, вище. А я кажу, що не хвали сам себе, хай люди похвалять. А то, а друга прислів'я, що як себе не похвалиш, так як опльований стоїш, так не зрозумієш, <laughs> що краще, що, що гірше, чесно кажучи. Але я в шоці, просто я в шоці з цієї ситуації, що я ж кажу, що мама моя, в неї прямо давлення піднялося, і вона ото на другий день зібралася, пішла, прибрала оте. І я дивлюся, я не знімала, я дивлюся, вона прямо плаче, плаче, гребе, каже, мені так обідно. Я всю осінь збирала листя, щоб до неї воно не летіло. А я її ругала за це, я її ругала, кажу, мам, це природа. Хай... Та якби ж там був порядок, ну там же нема порядка. Це заздрість просто. А тепер, оказується, вона викинула мусор, то що бабушка вбирала, а я віника не брала. Та я, блядь, п'ятнадцять років без бабушки жила, в мене кашу розкинь кругом було, кругом. Це людина така. Бог з нею над нею, але мені мамку було жалко, звісно. Якби вона була вдома в той момент, можливо, я її визвала, можливо, б навіть і в харю плюнула, просто плюнула. Безсовісна вона. Мама каже, я її все одно побачу, а вона на неї Ніколаївна, Ніколаївна, Ніколаївна. Яка вона Ніколаївна? Чому? Так, ну добре, нічого. <clears throat> Я, ви знаєте, нічого нового не почула. <laughs> Давно мені дуже дулі не тикали. Боже, як мені давно дулі не тикали. Получила, потикала. То я їй теж сказала, що про неї дума, про неї думаю. Її то знають на за нас. І вона каже, що я така розсяка, її то знають. Кажу, мені шкода твоїх дітей і твого онука. Просто жалко, що ти таке. Нічого, хай живе далі. Я кажу, що здоров'я немає, немає. Треба якось, знаєш, тіше, тіше води. А куди ти повертаєш, мальчик? Я б тебе пропустила, там нема куди їхати. Ой, яка бочка красива. Що ж вона везе, ця бочка? Ой, я не знаю, така красива бочка. Щось народа тут. Оце цю толоку поки проїдеш, люди прямо толпами йдуть на, на, туди, на цей, ну, як воно називається, на толоку, там же маркетоп цей дешевше. А що, як не крути, у мене тут теж, у мене тут є дисконтна карта, воно нас, вони не зразу, воно назбирується. І потім гроші. Зараз кожен шукає, де дешевше, розумієте, де дешевше. Я, чесно, не розумію оце, я не знаю, як так, що е, оцей ажіотаж, опять-таки, к Світі вернуся, дай Бог їй здоров'я, хай вона торгує. Я не розумію ажіотаж, що вона каже, по п'ятсот посилок відправляє, це ж плюс іще треба за пересилку на новій почті відправити там сто п'ятдесят гривень. Я не знаю, де це люди живуть, що в них немає цієї продукції чи як. Я не знаю, от я не розумію, ну, ну, я ж бачу, як у нас люди, в нас біженців дуже багато. Ну, е, біженці некоторі, що з Харкова, живуть побагатше, одні побідніше, ну, різні люди. Я не знаю, що це я вообще в житті в этой потерялась, як кажуть. Просто потерялась. Так. Ти мені даси в правий ряд стать чи ні? Та вряд чи. Руле, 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 руле. А мені треба вправо, все, стала сама. Таврія впереди, ти шо? По крутому он Славута на газ дала так, що й не догониш. Нічого, треба поспішати. Бач, я так за святом і не з'їздила, ну, в смысле до свята, там, де Дмитро, там рибна продукція майже на тридцять чи на сорок процентів дешевше, бо там беруть і продають по магазинам. Ну там же ж народа вічно, там же такого народа, що... Хоча в мене ж там племінник робить, він же ж може і мені без черги відпустити, але... Ладно. Якось ми так оселедець ото один возьмеш і наївся, і більше його не хочеться. Це якби, знаєш, там багато купляв. Лосось те саме, у мене там є, я купила, в мене на морозилці слабосольоний, на якийсь салатик чи на якусь канапку. Я вас умоляю, я не забиваю голову, я просто хочу зварити холодця смачного, і ото зробити салат ілі рукола, або Той мікс, і ото буде смачно. Не буду я отам ковба-, ковбаси, он, отам на Красіна магазин по сто вісімдесят гривень ковбаса запекти. Шикарна ковбаса, шикарна, не треба навіть і голову морочить. Сира, тільки запікаєш її. Ну там різні є, це називається імператорська, дуже смачна. То нафіг я її буду тикати пальцем? Ну нафіг. Я вас прошу. А холодець встав першого числа, хочеш розігрій, як супчиком поїси, а хочеш так, туди оцту і, м, або хрончику. Лупанув холодца, і все, і ти ситий. Правда ж? <laughs> Я теж так думаю, що правда. Так, мої любі, хватить вже розмовляти, я їду вже додому, зараз заїду ми, ми, щас я перегляну відео, ми, ми, як називається, куплю мамі таблетки ці, бо вона каже, на сьогодні одна осталася і все. Мені таблетки, слава Богу, не потрібні. А потім зроблю вам розпаковочку, як кажуть блогери, розпаковочку, що я заказала на Тему. Дуже довго йшла ця посилка, але про це відео інше. Добре? Бережіть себе, не рвіть нерви. Ой, глянь, а чого воно тут стоїть? Гля. Стоїть посеред дороги проїжджої частини корзина, плетена корзина. В тому ряді. Просто корзина. Цікаво, да? Що її вітром не здуває. А взагалі, я вам скажу, продовжу, що ніколи не беріть те, що ви не знаєте. Те, що ви не знаєте, ніколи не беріть, бо зараз скільки ворогів, вони ходять отак, і ви не знаєте, що вони вороги, а вони вороги. А ждунів скільки, Боже! Я знаю даже, хто сидить і каже, ой, жиди, жиди позанімали, жиди, ото треба було миритися з Росією, це оці. Оця чорнорота, блядь, таке кажуть вони. Ага, хай миряться. Так що нічого не беріть руками, ну його нафіг. Хай даже кошельок якийсь лежить, не беріть, тому що той кошельок можна взяти і залишити життя. Домовилися? <laughs> Вам бажаю здоров'я. І знаєте, кажуть, не рвіть нерви за дурних людей. Тому що це воно того не варте, просто того не варте. Але, але, і не потрібно мовчати, тому що коли ви мовчите і зробите це без, знаєте, як кажуть, без уваги залишите, подумають, що прямо вас так, ви злякалися і ви боїтеся. Боятися нічого не потрібно, боятися потрібно тільки смерті. Все. А все інше це таке. Дрібниці. Пока.